Гори, хатинка, яка тут є в лісу, хмари, ну і закат.
сімнадцятирічна Анастасія Буртник показує одну з картин, які представить на своїй першій персональній виставці двадцять другого жовтня. Загалом, каже дівчина, їх буде шість.
Мені ці картини подобаються, бо я як пам'ятаю, як я їх душею малювала.
Настя малює з дитинства. Спочатку, каже, це були малюнки на папері, олівцем та ручкою, згодом – фарбами. Три роки тому дівчина вступила до художньої школи. Відтоді, пригадує, виникло бажання продавати свої роботи, і дівчина почала вести сторінку у соцмережі.
У мене також є замовлення. Були навіть в Польщі, Австралії, там заказував і в Німеччині. Малювала я портрети, бувало. Я просто якісь такі малюнки. Навіть просто змальовувала своїх старих картин. Ну, ті вже були продані, хотіли ще таку.
Картини Насті тепер є на різних континентах, зокрема в Австралії.
Це була фотографія дівчини. Сказала мені, що я хочу портрет собі. Ну, я намалювала. І ну, потім відіслалася
Малює дівчина у різних жанрах – пейзажі, портрети, натюрморти. З початком повномасштабного вторгнення в її доробку з'явилися малюнки та картини на патріотичну тематику.
українська, бо це наше українське національне вбрання. І це наше українське на чорному фоні воно ну, показує сьогодні такий час сумний. У мене також було бо дуже велика картина. Там було, здається, п'ять козаків на полі, які так йдуть воювати.
Разом із мамою Настя робить полотно під картини. Мама збиває раму, дівчинка натягує та обробляє спеціальним розчином тканину. За кілька годин після цього художниця починає малювати. У середньому, каже Настя, одну картину малює тиждень. Частіше обирає гуаш, інколи акрилові фарби.
Та якийсь образ мені приходив в голову, коли я дивилася, коли коли приїжджала в це село. Я хотіла щось таке подібне намалювати.
За словами мами дівчини Ярослави Буртник, від народження Настя має проблеми зі здоров'ям. Їй діагностували спинномозкову грижу, а одна нога коротша за іншу. Ярослава розповідає, що першу операцію доньці зробили через шість днів після народження. Зараз Настя готується до операції на нозі.
Вона фізично працювати не зможе в житті, а це їй Бог дав талант і треба його розвивати.
Ярослава Буртник каже, підтримує захоплення доньки і допомагає їй, як може, наблизитись до мети.
Це її мрія така, щоб ми разом всією сім'єю поїхали десь за кордон відпочити. І вона збирає гроші на наш відпочинок сімейний.
І вона хотіла малювати, і в інтернеті вона виставляла і продавала. Вона багато всього, вона логотипи пробувала малювати, емблеми, щось таке вона пробувала виставляти в інтернеті і продавати.
Першу картину, зі слів мами, дівчина продала рік тому, через півтора місяці після початку повномасштабного вторгнення росіян. Тоді вона виставляла свої роботи у парках. Дівчина, яка придбала картину, знайшла майстриню у соцмережах, написала подяку та опублікувала фото про те, як робота вписалася в інтер'єр.
Картина була патріотичного змісту, там була дівчина-українка з мечем. І дуже молода дівчина так просто йшла і побачила, їй дуже це сподобалося, і вона була дуже задоволена, що така, е, е, ніби, що така картина, вона якраз у час, коли в нас почалася війна.
Керівниця художньої школи, яку зараз відвідує художниця Людмила Зуб, так відгукується про свою ученицю.
Дівчина, яка, звісно, прислухається до всіх порад викладачів, проте дуже любить працювати над роботою самостійно. Жінка надає перевагу живопису. Якщо проаналізувати її навчальні роботи, то, напевно, вісімдесят відсотків всіх робіт – це є живопис.
Перша персональна виставка відбудеться двадцять другого жовтня, розповідає Анастасія Буртник. Далі дівчина планує виставити свої картини у Польщі. За її словами, зараз про це ведуть перемовини із польськими волонтерами. Наталія Олексієнко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.